Добрий день, з вами Мігрант. Наближаються свята, і всі хочуть піти в магазин за покупками, щоб накупити собі продуктів і сидіти на довгі вихідні ситими. Або ж ходити в гості, або може хто на шашлики. Напишіть, кстати, хто куди збирається на свята йти. Хочуть бути ситими завжди, але можна потрапити на таку ситуацію, що магазини будуть закриті. Тому я вам зараз детальніше розкажу, коли магазини працюють, а коли ж і ні, щоб ви знали, як собі запланувати свої закупи. З вами Мігрант, з вас по лайку, по підписці, для вас це безкоштовно, а для мене це безцінно. Тому підписка, і ми поїхали. Отже, 31 березня і 1 квітня, неділя і понеділок, магазини в більшості своєму будуть зачинені повністю. Тут ми не враховуємо жабки. <laughs> Та завжди всіх рятує саме ця чудова мережа жабок магазинів, які є, в принципі, в кожному дворі, мабуть. Тож так, неділя-понеділок в нас закрите все, не враховуючи жабки. Субота будуть працювати основні мережі до 14 години. Тобто по закону до 14 години, але в більшості своєму магазини будуть працювати до 13, може до 13:30. Знову ж тут таки треба відокремити нашу улюблену жабку. Жабка теж буде працювати, скоріше за все, не по стандартним годинам. Чому кажу скоріше за все? Бо це все вирішується індивідуально, кожен оператор окремої жабки вирішує, коли йому її відкривати. Може бути він і в стандартних годинах працювати, але скоріше за все це буде якийсь скорочений графік. Але не переживайте, в неділю-понеділок щось дозакупити, ми знаємо що, <laughs> завжди можна в жабці. Тобто в п'ятницю, завтра вже можна спокійно собі робити закупи від ранку до вечора, планувати, або ж, якщо не встигли, в суботу зранку швиденько дозакупитись. З вівторка, з 2 квітня, магазини вже в звичному режимі будуть працювати. Тому треба запастись нам тільки на 2 дні, на дуже таких інтенсивних 2 дні. Треба добре розпланувати свої продукти, бо їх на ці дні якраз треба найбільше. Напишіть ви, коли ви плануєте поїхати на закупи, чи ви, може, вже зробили це, чи, може, ви взагалі на місяць вперед таритесь. А з вами був Мігрант, і до побачення.